Наступна головоломка. У нас є така рівність 2. Відняти 4. 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам потрібно перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 відняти 2 буде 2, 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.